Рухаємося далі, повернемося, що як елемент ось цієї свободи до соціалізації цуценят, тому що якщо ми приділяємо цьому увагу, ми отримаємо бенефіти, навіть не ми, собака отримає їх, тому що вона буде дійсно адаптована до життя. Тобто зараз ми говоримо про дві дуже важливі речі, в які варто вкладати час та гроші в притулках, якщо ми хочемо поліпшити життя тварин, якщо ми хочемо, щоб життя тварин, які стикаються в нашому притулку з якоюсь кризовою ситуацією, вони реагували і поводили себе в цій кризовій ситуації краще, або їм було легше її подолати. І перша ця річ – це налагодження такого благополуччя і постійного його покращення, тому що не може бути, якщо ми там 5 з 5, я не зустрічала ще ніколи. Всім є що покращити, всім абсолютно, якщо ми дуже детально роздивляємось всю концепцію. І що стосується соціалізації цуценят, це дуже короткий період, коли ми можемо допомогти собаці сформувати ось цю матрицю, за допомогою якої вона буде, в принципі, жити своє життя далі. Я маю на увазі, що в цей період собака не просто вчиться, як ми вчимо її там сидіти у будь-якому віці або там підходити до мене. В період соціалізації собака розуміє, що таке світ і наскільки він небезпечний. І чим краще ми проводимо соціалізацію, а мета соціалізації – це отримання позитивного досвіду про середовище, про опонентів, які з тобою там спілкуються, взагалі про всіх партнерів, які поруч з тобою, тим легше буде тварині адаптуватися. В цілому собака – це тварина з дуже пластичною поведінкою. Тобто вона, в принципі, якщо ми будемо порівнювати її там з вовком, з якимось там диким котом, саме диким, то це тварини, які вони йдуть по однієї дорожці такій. А собака дуже пластична. Але якщо ми проводимо соціалізацію максимально коректно, то ми отримуємо такий дійсно пластилин, якого ми можемо потім підлаштувати під будь-яке життя, під життя там в якомусь невеличкому місті, в великому місті, в багатоповерхівці, для життя в подорожах і так далі. Трішки детальніше про соціалізацію. Це період від тієї миті, коли собака починає активно користуватися органами чуття, тобто вона чує, бачить, вона нюхає, вона відчуває тактильно, до періоду, коли в неї почнуться перші ознаки статевого дозрівання. Але такий найінтенсивніший період – це з 3 до 16 тижнів, звертаю увагу. І це період, коли тварина дуже толерантна до негативного досвіду. Що мається на увазі? Коли починається ось це сприйняття середовища, цуценя взагалі нічого не сприймає як негативний такий досвід. Ну, тобто воно там впало, окей, я спробую ще раз, і ще раз, і ще раз, і ще раз. Навчилася, все, забула взагалі, що негативний якийсь досвід був. А ще щось спробувала, можливо, щось не вдалося з першого, з п'ятого разу, але вона не сприймає цей негативний досвід як сигнал того, що це щось небезпечне, що не треба туди йти і так далі. Тобто в неї, в цуценята, зростає цікавість і дослідження середовища, воно йде дуже таке, дуже жваво, але страху майже нема. Потім починає з'являтися страх. Тобто тварина розуміє, що, в принципі, Всесвіт, він і не такий вже небезпечний, що бувають і там тварини, люди, які є небезпечними, що є свої, є чужі. І, скоріш за все, з чужими потрібно бути трішки обережніше. І поступово цей страх зростає, зростає, а цікавість, вона починає зменшуватися. І це дуже важливо, що в період, коли ми можемо, наприклад, забирати цуценята, або цуценя знаходиться в притулку, і ми щось робимо для його соціалізації, нам потрібно розуміти, що ось цей період, коли ще страх не вище цікавості, Це той період, коли ми можемо дуже багато чого дати. Ми можемо пояснити, що собаки бувають дуже різними, з дуже різною поведінкою, дуже різною зовнішністю, що люди бувають дуже різні, що бувають механізми, там, різні будівлі, різні звуки і так далі. І при цьому страх, він ще не буде настільки інтенсивним, щоб не давати можливість поспілкуватися, поконтактувати з цим середовищем. А коли вже страх стає вище цікавості, ми дуже це такий період, коли найчастіше цуценя переходить в новий дім. І тут все залежить від, як то кажуть. Тобто соціалізація – це не навчання, це імпринтингоподібний процес, який неможливо повторити. Його неможливо повторити 8 місяців, 10 місяців, півтора роки. Це період, який закінчується остаточно, коли починається статеве дозрівання. І з періоду десь після 16 тижнів вона поступово починає все зменшувати і зменшувати свої можливості, тому що так зване вікно соціалізації, воно зачиняється. Воно, звичайно, не зачиняється в один момент, типу сьогодні все закрилося і більше нічого неможливо. Але все менше і менше в нас стає можливості зробити, ось напрацювати цю матрицю, про яку я казала. <clears throat> Тобто в період соціалізації ми знайомимо собаку, цуценя з іншими собаками різної зовнішності, з іншими людьми, механізмами, звуками, покриттям, все, що прийде нам в голову для того, щоб зробити собакою максимально таку пластичну тварину, з собаки зробити таку тварину. А ранній хендлінг – це, ну, то зараз ви бачите на екрані такий собі порядок, як ми йдемо від народження до зустрічі з проблемною поведінкою тварини. І що ми можемо робити для того, щоб максимально допомогти тварині бути такою тваринкою, яка готова до багатьох ситуацій. Є декілька досліджень, які говорять про те, що ранній хендлінг допомагає бути собакам більш сміливішими, більш активнішими. І тут, можливо, це має сенс робити, якщо в нас є доступ до цуценят в такому віці, а це там буквально на першому тижні після народження ще.
А далі, коли починається соціалізація, про яку ми проговорили, ми можемо робити невеличкі групи соціалізації з цуценятами, запрошувати людей і так далі. І тільки після цього, ну не те, щоб тільки, але після цього вже ми можемо починати виховання та навчання, тому що це те, що можливо зробити абсолютно спокійно і в 5 місяців, і в 12. Ну, і якщо ми нічого з цього не робили, то, звичайно, ми стикнемося з необхідністю коригування поведінки собак в цілому. Є декілька правил соціалізації, що ми там не тиснемо на собаку, ми не даємо їй хабарів, тобто не за смаколики її з чимось знайомимо і не примушуємо її. І не перевантажуємо її стимулами, тому що 2-3 стимулів за один раз достатньо. І наша мета в період соціалізації – це познайомити її з цими тригерами, стимулами, навчити з ними спілкуватися і, в принципі, понюхати, подивитися і нічого не відповідати, це теж ок для цуценяти. Або скерувати, якщо тварина поводить себе не так, як ми очікували, скажімо так. Що ми можемо додавати і в період соціалізації, і, в принципі, в повсякденному житті дорослої тварини для того, щоб вона була більш-менш благополучною. Це те, що дуже часто називають збагаченням середовища, але для того, щоб воно було ефективне, нам необхідно аналізувати, на що ми робимо, так сказати, упор. Не впевнена, що є таке слово. Тобто ми можемо збагачувати середовище за органами чуття. Це нюх, це слух, це тактильні відчуття, це смакові якісь особливості, і це те, що собака може бачити. Ми можемо збагачувати середовище за типами природної поведінки, тобто гра спілкування з іншими собаками, з людьми, це пошук їжі, це гра безпосередньо. І дуже важливо для того, щоб це проходило ефективно, дуже важливо взагалі пам'ятати про особливості сприйняття. Для цього нам необхідно знати, як собака бачить, як вона винюхує, як вона дійсно чує, тому що іноді ми можемо зробити щось, що для нас ок, тому що ми чуємо ось так. А для собаки це жах відчувати ось цей, чути ось цей звук, наприклад. Або для нас це нормальний вкус, а для собаки не дуже. Тому пам'ятайте про це.
І ще про базу. Це, звичайно, мої мрії, але мені здається, що якщо тварина знає цей необхідний мінімум в притулку, і плюс вона соціалізована більш-менш нормально, і знає її життя більш-менш благополучно, то ми маємо дуже високі шанси, по-перше, в принципі, врятувати її в кризовій ситуації, а по-друге, знайти їй новий дім. І я, звичайно, волонтери або власники великих притулків, вони зараз там можуть слухати цю лекцію і крутити пальцем у виска, говорити, що я несу маячню, що нам потрібно про їжу та якісь там ліки думати. Але, на мій погляд, коли тварина 14 там, або 10 років живе в притулку і не виходить навіть на прогулянки, то я не можу назвати це нормальним життям. І, скоріш за все, ну це на мій погляд, можна закидати мене камнями. Скоріш за все, якщо б вони спитали собаку умовно або проаналізували її рівень благополуччя, то я не впевнена, що такого життя, в принципі, хотілося б. Тому про мої мрії повернуся. Що нам потрібно знати для того, що собаці краще знати потрібно, чому її необхідно навчити, для того, щоб ми мали можливість їй допомагати. По-перше, це про те, як використовувати амуніцію. Це не тільки нашийник, це і повідець, і намордник, це і шлея може бути, або ще якийсь інструмент, який необхідний безпосередньо цьому собаці. Це як заходити в бокс або будь-яку клітку, тому що це важливо при перевезенні, при якихось ситуаціях, коли нам потрібно розвести тварин. Як їздити в автомобілі в будь-якому, в принципі, що це нормально застрибнути, там зістрибнути або тобі посадять. І це тісно пов'язано з боксом або кліткою, тому що це безпечно перевозити так тварин. Як виконувати команду «підійди»? Тобто ми не говоримо про те, що там собака все кидала, кидала і бігла до нас, коли ми її там підкликаємо, що вона, в принципі, може, в неї є розуміння, що там «підійди» – це рух в нашому напрямку, хоча б повільний, хоча б якийсь. Що собака може виконувати команду сидіти та чекати. Це корисна річ, яка допомагає, яка є універсальною в багатьох ситуаціях, і навчити її дуже просто.
І що таке поведінка за замовченням? Я маю на увазі поведінку, коли тварина не переходить з середовища в середовище, наприклад, із вольєра на свободу, із дверей притулку за межі притулку, із автівки на вулицю, із будинка в під'їзд. Вона не переходить до того моменту, коли ми їй це не дозволимо. Я звертаю вашу увагу, це взагалі не про те, хто перший виходить з двері, що це хто там головний, не головний. Це про безпеку і в першу чергу про безпеку нашої тварини, за яку ми відповідаємо. Тому що ми виходимо першими, саме тому, щоб подивитися, а що там таке взагалі відбувається. Щоб собака не вистрибнув, не вибіг кудись, а там інший собака, автівка або ще щось, і з нею щось відбувається. І навчити поведінки за замовченням – це дуже крута річ. В принципі, три останніх пункти – це дуже просто вчиться, а три перших пункти – це, звичайно, там потрібно трішки часу для того, щоб це напрацювати нормально, я маю на увазі. Особливо, якщо собака ніколи з цим не стикалася.